Алло?
Алло, день добрий.
Так. День добрий.
Вас турбує відділ фінансового моніторингу ПКО «Банк Польський». Я молодший спеціаліст, мене звуть Олег.
Так.
Мене з вами з'єднала система, оскільки отримали запит на підтвердження оплати на суму 450 злот. Отримувач Лукаш Югорський. Уточніть, будь ласка, дану транзакцію виконуєте самостійно?
Ні. Не виконували нічого, ні. А як воно таке могло бути?
Скажіть мені, ви взагалі знайомі з отримувачем?
Ні. Ні.
Ні.
Не перший раз таке.
Судячи з ваших відповідей, як ви вказуєте, що переказ не робили і жодних взаємин з даною особою не маєте, тоді я фіксую, що виявлено факт шахрайських дій у вашому особовому рахунку.
Ні. Ні. Угу. Угу. Так.
За регламентом банку я задам вам пару публічних питань, щоб дізнатися, звідки шахраї могли дістати ваші особисті дані. Добре?
Добре. Добре.
Скажіть, будь ласка, ви банківську картку не втрачали?
Ні.
Третім особам не передавали в користування?
Ні.
З чужих мобільних пристроїв не заходили в свою аплікацію?
Ні.
В такому разі зараз я буду зіставляти протокол за фактом компрометації ваших особистих даних та у негайному порядку повідомляти усі банківські структури, у яких ви обслуговуєтесь, щодо цієї ситуації.
Угу.
Вкажіть, будь ласка, в які банківські структури на території Польщі ви подавали документацію самостійно?
Та наче ні в які. Та наче ні в які.
Ви обслуговуєтесь тільки в банку ПКО?
Так.
Добре. Зараз перенаправлятиму запит старшому фахівцю по безпеці банка. Також вкажіть до початку шахрайських дій ваша остання видаткова операція, коли була здійснена?
Коли, ну десь 3 дні назад. 3 дні назад. Це виходить 28.
Не пам'ятаєте, на яку суму була операція?
28. На яку суму, зараз я пригадаю. 350.
Добре. Ваша відповідь зафіксована. Як я говорив раніше, я перенаправляю запит старшому фахівцю, він дивитиметься виписку за вашими рахунками, щоб відрізнити, на які дії робилися вами, а які робили шахраї.
Угу. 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 Угу.
Також мені необхідно вказати в протоколі для страхового відділу приблизний залишок на вашому рахунку, щоб у разі списання грошових коштів шахраями банк розумів, в якому розмірі.
Алло?
Алло?
Пане, скажіть, будь ласка, чому ви відключились?
Так. Я не знаю, воно само щось перервалося.
Зв'язок пропав, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, необхідно для протоколу, для страхового відділу приблизний залишок на вашому рахунку.
Алло? Алло?
Пане, знову пропала зв'язок?
Так, знову щось роз'єднує.
Скажіть, будь ласка, приблизний залишок на вашому рахунку.
Приблизно, ну, 2 250 чи 2 240 десь так.
Так, добре. Ваш залишок зафіксовано. Так само складено протокол за фактом компрометації. Номер протоколу у вас буде 4511. Ви його запам'ятайте, по ньому зможете отримати виписку щодо цієї ситуації.
45, так. Угу.
Вже протягом наступної години можете здійснити дзвінок на гарячу лінію банку та вказати номер протоколу оператору.
Угу.
І він вас проінформує, які дії вчиняв банк стосовно цієї ситуації.
Угу. Угу. Угу.
На даному етапі це вся інформація, яку я можу надати.
Добре. Угу. Добре.
У такому разі буду змушений вас перевести на старшого фахівця, який вам вже допоможе вирішити це питання.
Угу. Угу. Добре, дякую.
Ваше завдання на даний момент – це залишатися на лінії та не виключатися.
Угу.
Переведення на старшого спеціаліста займе не більше однієї хвилини вашого часу.
Угу. Так, добре, дякую.
Halo, dzień dobry.
День добрий.
Nazywam się Aleksander Nowicki, dział bezpieczeństwa PKO Bank Polski jest na linii. Informuję pana, że rozmowa jest nagrywana. Wygodniej porozumiesz po polsku, ukraińsku, może być rosyjsku.
Трохи розуміємо, по-українську краще.
Lepiej ukraińsku. Dobrze panie.
Так.
Мене звати Олександр Новіцький, старший спеціаліст Служби безпеки ПКО Банк Польський є на лінії. Чуєте добре мене?
Так, чую.
Пане, поступила службова записка по факту компрометації ваших даних і неправомірної активності по вашому конту. Проінформуйте, яку інформацію встиг надати молодший спеціаліст і чи розумієте ситуацію ви в цілому.
Ну, яку інформацію сказав, що протокол 4511 по виписку.
А по питанню неправомірної активності вас проінформували в повному обсязі, ви ситуацію розумієте, чи, можливо, треба ще більш детально вас проінформувати?
Ну, він сказав, що там була якась Попитка зняття коштів чи переказу, якось так.
Тобто в мене не в системі банку відображаються призупинені неодноразові спроби переказів, котрі ви самостійно не проводили, так?
Угу. Так.
В такому разі транзакції призупинені коректно. Також проінформуйте, ви такі дані, як логін, номер клієнта, хасло, можливо, третім особам не передавали?
Ні, не передавали ні.
Ні. Справа в тому, що сьогоднішньою датою було зафіксовано вхід до вашої аплікації, до ІКО, з нового пристрою, котрий ви раніше не верифікували як свій особистий, а саме iPhone 11 місто Краків територіально.
Угу, так.
Проінформуйте, це ви проводили вхід чи фіксувати як вхід третіх осіб?
Угу.
Це ви проводили вхід, пане, чи фіксувати як третіх осіб?
Ні, не проводили.
Ні. Скажіть, особистих припущень у вас немає, яким чином ваша інформація конфіденційного характеру могла потрапити до міста Краків?
Ні, немає.
Друзі, знайомі, колеги, можливо?
Ні, немає.
А документацію на консультацію по кредитуванню або на повзрад під 11 не подавали?
Та ні, наче не подавали нікуди.
Ні. Добре, в такому разі у мене зараз дві активні сесії в системі банку. Ваш телефон на базі Android чи на базі iOS?
На базі АОС.
iOS, так?
Так.
Територіально ви наразі в якому місці знаходитесь?
Варшава.
Варшава територіально. Добре, фіксую ваш пристрій як єдиний головний в системі банку. Так, пане, в першу чергу вас вимушений проінформувати по питанню вашого фінансового залишку по вашому конту, щоб ви попросту не турбувалися по цьому питанню. Як тільки ми виявили факт неправомірної активності по вашому конту, автоматично вся сума з вашого основного конту ПКО конто без границь була перенесена до резерву банку. Що це означає?
Угу.
Це означає, що сума у вас є в повній наявності, але тимчасово для вашого використання вона є недоступною, бо є на резерві. Плюс-мінус розумієте, про що говорю?
Так, вона якби заблокована, чи як виходить?
Простими словами, так, вони зараз в сейфі. Тобто попросту для того, щоб не відбулося списання.
Угу.
Також у разі, якщо у вас навіть пройде списання, то у вас вже автоматично під'єднане страхування по вашому конту, тобто у вас передбачена компенсація по регламенту у відділенні банку через касу або напряму по вашим банківським реквізитам.
Угу. Так.
Так, стосовно вирішення вашого питання, пане, дивіться, я вас інформую, що необхідно зараз буде встановлювати стабільне банківське з'єднання і проводити переактивацію вашого особового кабінету для того, щоб усунути доступ третіх осіб.
Угу. Угу.
Після цього вже безпосередньо будемо по вашій вже безпечній аплікації, по вашому безпечному кабінету проводити відміну транзакцій, котрі ви самостійно не проводили. А саме, спроби переказів і спроби інтернет-оплат в магазині Allegro ми зможемо відмінити самостійно за допомогою роботизованої системи.
Угу. Угу.
Але сьогодні було також зафіксовано біля 15 спроб зняття готівки територіально в різних містах через функцію Блік. Підскажіть, це ваші дії?
Угу. Угу. Ні.
Тобто, а Бліком взагалі раніше користувалися самостійно?
Ні.
Ні, в такому разі я вас інформую стосовно тих функцій, котрі можна виконувати за допомогою платіжної системи Блік. За допомогою функції Блік можна проводити зняття готівки через банкомати, інтернет-оплати в інтернет-магазинах та оплати у фізичних склепах.
Угу.
Також можна на лінії з технічним відділом проводити відміну тих транзакцій, котрі ви самостійно не проводили або котрі ви виконали випадково.
Угу, так.
Так, в першу чергу, пане, необхідно буде провести переактивацію вашого особового кабінету в ІКО. Ви самостійно переактивацію кабінету проводили через аплікацію раніше?
Ні,
Чи вам треба надати інструкцію?
не проводили.
Ні, тоді попрошу мене поставити на гучну мову або під'єднати Bluetooth гарнітуру, щоб ви мене добре чули і мали змогу діяти, і перейти до вашої аплікації ІКО. Як перейдете до аплікації, мені скажете, щоб я зафіксував особисто вашу активну сесію, добре?
Так. Угу, добре.
Добре, я очікую. Також зверніть увагу, чи коректно працює аплікація і чи не виникатиме критична помилка під номером 202.
Угу. Ну, воно тут щось з інтернетом поганий якийсь зв'язок, і погано воно якби заходить дуже довго відкриває.
У вас взагалі не завантажується, можливо?
Ні, щось воно якби підвисає і не це.
Може, підвисає, так?
Так.
Дивіться, або це або некоректне інтернет-з'єднання у зв'язку з тим, що ми з вами ведемо сотову лінію зв'язку, тобто по телефону розмовляємо, так?
Угу, так.
А може бути через те, що працювати некоректно через те, що доступ у третіх осіб. А ви зараз спробуйте повністю закрити аплікацію, перейти до неї по новій.
Угу.
Якщо не вийде, то я спробую з'єднатися з вами з корпоративного аккаунту Viber. В такому разі у вас вже має бути стабільне інтернет-з'єднання.
Угу. Ну, наче все зараз прогружається потрошку. Воно, мабуть, щось нестабільний зв'язок.
Завантажується, так?
Так.
Угу. Добре.
Так.
Завантажується, так, потроху?
Так, завантажується.
Угу. Також, пане, підскажіть, ви у разі чого зможете в понеділок під'їхати до центрального відділення? Ви в Варшаві, так, зараз?
Так.
Центральне відділення у нас, вам адресу сказати?
Так.
Знаходиться по адресі Пулавська, 15, відділення під номером 303. Це центральний офіс нашого банку.
Угу, так.
Там безпосередньо працює технічний відділ і служба безпеки. Тобто вас вже більш детально проінформують, нададуть всю детальну інформацію.
Угу. Так.
Згодом я вишлю вам смс-повідомлення на ваш фінансовий номер від ПКОБП від нашого банку.
Так.
Там буде ваш номер протоколу по факту компрометації і адреса, по котрій вам необхідно буде під'їхати. Так, аплікація не завантажилася ще? Ще завантажується, так?
Так, завантажилось, так.
Завантажили. Ви вже провели логування?
Так.
Так, добре. Зараз в першу чергу перевірте свій особовий кабінет, своє конто з історією транзакцій за останній тиждень. Уважно продивіться історію транзакцій за останній тиждень, чи немає дивних списань, котрі ви самостійно не проводили. Може, навіть буде на невеликі суми, 1, 2, 5 злотувок, можливо, інша сума.
Угу. Та ні, наче так, все таке знайоме, все, наче все те, що було, так.
Добре.
Так.
А у вас аплікація на якій мові, щоб я орієнтувався по вашому інтерфейсу?
На українській.
На українській. Наразі у вас є внизу екрану 5 вкладок, натисніть 3 крапки більше.
Так.
Три крапки більше. І листаєте до самого низу. До самого низу листаєте, у вас там буде налаштування.
Так, Так.
Налаштування. І знову листаєте до самого низу, у вас там буде мова аплікації. Для того, щоб провести переактивацію вашого особового кабінету, необхідно встановити по умовчанню мову польську, тобто так, як воно має бути.
Угу.
По завершенню регламентних робіт вам поступить знову ж таки смс-повідомлення про одблокування доступу до вашого особового кабінету.
Так,
Це буде означати, що переактивація пройшла успішно і мову можна буде змінити назад на зручну для вас використання.
Так.
Так, як встановити польську мову, мене проінформуєте.
Так. Так.
У вас має бути потім зелена галочка має з'явитися у вас.
Так. Так.
Є, так?
Так.
Тепер натискаєте, у вас ви вже знову в налаштуваннях, так?
Так.
Так, а тепер листаєте трохи вище, у вас там має бути через один пункт або через два логін до ІПКО.
Так. Так.
Так, натискаєте туди. Вам зараз необхідно буде зробити нові дані для входу, для того, щоб треті особи більше не змогли зайти до вашої аплікації.
Угу, так.
Встановіть для себе 4-5 букв англійських або польських і 4-5 цифр. Як встановите, потім запитаю ваш пін-код від аплікації і з'явиться зелена галочка, що логін успішно надано.
Так. Так, є.
Так, чудово. Тепер переходите на старт.
Так.
Так, на старт. Так, у вас зелена галочка з'явилася, що логін успішно надано, так?
Так.
Так, добре. Зараз дивіться, пане, зараз після того, як ми з вами завершили переактивацію вашого особового кабінету, зараз безпосередньо перейдемо до відміни транзакції, котру ви самостійно не проводили.
Так.
Готівку ви сьогодні не знімали?
Ні.
Ні. Добре, в такому разі трохи нижче вашого балансу, бачите ваше ПКО конто без границі, є клавіша Блік-код.
Тут щось воно по-польськи щось таке написано.
Ви на старт перейшли, у вас внизу екрану, там, де ви натискали три крапки більше, там зараз у вас написано три крапки венцей, так?
Ні, тут якась така, такий напис якийсь такий написаний, висвітився знизу екрану. Зараз спробую прочитати, якщо правильно.
Що там у вас написано?
Хоч до дупи, шахрай.
Угу. Угу. А бачите, трохи вище у вас на екрані є синя кнопка.
Так.
Так, натисніть. У вас зараз відкриється три строчки такі, три поля.
Так.
Там у вас має бути написано, якщо ми успішно провели переактивацію вашого особового кабінету, там має бути написано в першій строчці «не», в другій строчці в третій «голову мені». Є таке надпис у вас?
Хоч до дупи.
Не є. Не є мені голову, є таке?
Хоч до дупи. Ти багато таких лохів знайшов?
Та да, сьогодні нормально. А я викупав, що ти з самого початку, тому що ти в Вайбері підписаний взагалі мама.
Да?
Це мами твій телефон, так?
Ні, не мама. То для таких шахраїв підписано.
А, да.
Да.
Ну, хоч я тебе мама буду називати.
Можеш і мамка, і папка називати. Ні, ну а то так реально, багато таких ложків ведуться на.
Та реально до не повір, ти гониш.
Да? Ні, серйозно.
Конечно. Ні, реально до реально.
Да. Та капець, оця пісня вже давно, вона вже проїлася, вже воно вже, не знаю, вже год 5.
Да. Та ні, ти що?
Ні? Серйозно?
Та ні, ти що? Вам там хоч на лобі напиши, блекот нікому не кажи, трубку не бери, там всім.
Та капець, та ні, воно вже просто вже работає, воно вже і в Україні це все работало непонятно скільки год уже, і кожен дзвонить, і <laughs> просто воно так аж смішно, понимаєш?
Я не знаю. Я понимаю, да. Все тоді. Бережи себе, давай, гарного дня.
<laughs> Давай, удачі.
Давай.